Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з художньо-продуктивної діяльності малювання. Тема нашого заняття – квітка папороті в горщику. Малята, пропоную нам з вами виконати психогімнастику, яка називається «Доброго дня». Доброго дня, сонечко ясне! Доброго дня, земле прекрасне! Доброго дня, птахи голосисті! Доброго дня, люди щасливі! Малята, послухайте, будь ласка, загадку та спробуйте її відгадати. Виростаєм на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Що це, діти? Правильно, мої розумники, це кімнатні рослини. Правильно, малята, кімнатні рослини – це частина живої природи. Скажіть мені, будь ласка, а де вони ростуть? Правильно, в кімнаті. А де ж у кімнаті їх ставлять? Вірно, або поблизу вікна, або на підвіконні. Правильно, малята, місце, де стоять кімнатні рослини, називають куточком природи. Сьогодні ми з вами познайомимося з деякими рослинами та з їхньою користю. Гарні квіти в мене є. Хто їх правильно назве? Ця рослина із вологих тропічних лісів. Її квіти дрібненькі на одному стеблі, а листочки схожі на кленові. Як ви гадаєте, малята? Що це за кімнатна рослина? Можливо, з вас хтось знає таку рослину за описом? Так, малята, це бегонія. А ця рослина з довгими ясно-зеленими листочками, із середини яких виростають довгі звислі стрілки з білими квіточками. Що це за рослина, малята? Так, малята, ця рослина називається хлорофітум. А сік цієї рослини лікує всіх дітей від нежиттю. Її листочки м'які і соковиті, мають колючки на краях. Хто знає цю рослину, дітки? Правильно, це кімнатна рослина, яка має лікувальні властивості, називається алое.
Так, молодці, малята, ви впізнали всі кімнатні рослини за описом. Дітки, хто ж знає, для чого нам потрібно вирощувати кімнатні рослини та витрачати на них свій вільний час? Так, мої розумники, бо вони прикрашають нашу оселю, звеселяють нас, очищають повітря, а деякі з них навіть лікують нас. Малята, є ще така рослина кімнатна, яка називається папороть. От сьогодні я вам пропоную намалювати саме її, але не просто так, а в горщику. То що, спробуємо, дітки? Тоді запрошую вас до нашої художньої майстерні. Сьогодні для роботи нам з вами, малята, знадобиться аркуш білого паперу та воскові олівці. Розпочнемо нашу роботу. Аркуш я поклала горизонтально та обираю спочатку олівець такого кольору, який мені підійде для горщика. Ми спочатку розпочнемо наше малювання з горщика. Мені подобається ось такий бордовий олівець, а ви, дітки, можете намалювати горщик за власним бажанням будь-якого кольору. Ось тут, малята, починаючи з серединки, я малюю такі лінії. Ви можете намалювати горщик прямокутним, квадратним, яким ви бажаєте. Ось я намалюю трішечки вигнуті свої лінії з однієї сторони, ніби таку дужку або зігнуту лінію, та з іншої. Потім ці дужечки або лінії з'єдную зверху прямою лінією. Ось так, малята. Та розпочинаю розмальовувати в серединці. Ось так, охайно, не виходячи за контур, розмальовую свій горщик. Ось, малята, погляньте, горщик для моєї кімнатної рослини папороті уже готовий. Тепер розпочинаємо малювати саму кімнатну рослину. Ви вже бачили на малюночку, що у нашої кімнатної рослини папороті є такі великі довгі стебла. Наша рослина зеленого кольору. Буває темно-зеленого або буває світло-зеленого. Я оберу для свого малюнка темно-зелений колір. Ось такий. Та розпочнемо малювати стебла. Вони нахилені в різні сторони, в одну та в іншу сторону.
Ось так, малята. З серединки я веду спочатку пряму лінію, потім її заокруглюю. Ось так. І таких заокруглених ліній у вас має бути багато. Ось так, дітки. З однієї та з іншої сторони. Можна ще намалювати й посерединці, щоб наша квітка була пишніша та красивіша. Тепер розпочинаємо малювати листочки. Ви бачили, що вони в нашої квітки невеличкі та ніби як мають форму зубчиків. Ось так, дітки. Беремо з однієї та з іншої сторони, малюємо ось такі лінії. Та з іншої. І так на кожному стеблі. Беремо знову інше стебло і знову розпочинаємо таку ж саму роботу. Працюємо, малята, я впевнена, що у вас гарно вийде. Ось, малята, погляньте, моя робота з квіткою папороті вже готова. Скажіть мені, малята, чи сподобалось вам наше заняття? Сподіваюсь, у вас вийдуть красиві квіти, і ми разом з вами прикрасимо нашу групу. Дякую вам, до зустрічі!